Любі друзі, підтримайте український контент вподобайкою, підпискою та коментарем. АгатаКрісті. КеринейськаЛань. Пуаро підстрибував на місці, намагаючись зігріти замерзлі ноги, і дихав на задубілі пальці. Його вкриті інеєм вуса розтанули біля куточків рота. У двері постукали. До кімнати увійшла покоївка і з цікавістю подивилася на Пуаро. Це була повільна, кремезна сільська дівчина. Мабуть, вона вперше бачила такого представницького джентльмена. «Ви кликали, сер?» – запитала вона. «Так», – відповів Пуаро. «Чи не були б ви такі люб'язні запалити камін?» Вона на хвилину вийшла та повернулася із сірниками. Ставши навколішки біля камінної решітки, дівчина почала розпалювати вогонь. А бідолашний Пуаро продовжував притупувати ногами і розмахувати руками, марно намагаючись зігрітися.